От дубль кабіни дві. <clears throat> Потихеньку пробуємо з'єднувати кабіни. Тут не знаємо. Ще подивимося як. От щось у нас таке о, потихеньку виходить. Тут попідрізали все, щоб нічого не мішало. От, треба буде ще все там підрізати, повигинати гарно, все рівненько, щоб було, щоб все сходилося. І тут треба буде щось теж придумати. І отак потихеньку, потихеньку. От тут вже все зварено. От тут теж. Тут тако у нас вийшов такий поріг, порожок тут у нас вийшов. От. І тут так само поріг вже зварений з тої сторони. Ще треба буде з тою кришу, з цим дахом завтра вирішити і вже зашивати, з'єднати дах і зашивати, бо вже людині машину треба. От така у нас виходить, ще лишиться потім шпаклювати, ґрунтувати, малювати, зібрати вікна. Ще треба покупляти все докупи. У того всього нічого нема. І ззаді ще кузову. Маленький. Ну, ще тут бак поставити, підножки придумати. Якось морду зібрати, радіатор поставити і проводку розкидати. Проводка тут, звичайно, дуже мудра. Бояться ті мотори ставити, бо дуже блатна проводка. От все, коротше, куча проводки. Педаль газова. І тут ото все має бути в панелі. Газоновська демонтована, <coughs> а та вся має стояти. Ну, таку, коротше, якось у нас виходить.